Мої вітання! Сьогодні хліб, який не черствіє навіть через п'ять-сім днів. Це фантастично м'який та смачний хліб, а ще він в мене під назвою кодовою хліб вихідного дня або святковий. Він настільки смачний, що коли я його випікаю, всі домашні їдять виключно цей хліб і більше ніхто нічого не хоче їсти. Нічого складного немає в цьому хлібі. У кожного вийде, головне, щоб було у вас бажання. Ось який він гарний виходить. Він супер, <laughs> супер софт. Ем, ще я вирішила його зробити в декількох варіантах, просто буханкою і ось такими булочками. Тож почнемо. І в першу чергу зробимо той інгредієнт, який не дає випічки черствіти. Цей інгредієнт ще додавала моя бабулечка завжди, коли випікала паски. Я просто заварюю борошно з водою. Треба заварити його на помірному вогні, не хвилюйтеся, ніяких комочків там не залишиться. Все змішала, поставила його на плиту і заварила, постійно помішуючи ось до такого стану. Все готово. Борошно заварилось. Тепер я його хочу охолодити, звичайно, перед тим, як додавати в тісто, охолодити до кімнатної температури. Сухі дріжджі вісім грам. Якщо ви працюєте, це цукор, працюєте з живими дріжджами, додавайте грам двадцять п'ять і не треба робити опарним способом. Ось так, як я додала сухі дріжджі, так ви додаєте і живі дріжджі. Не хвилюйтесь, що зараз жовток, жир, це заварний, борошно заварне. Не хвилюйтесь, що зараз в мене жир потрапив на дріжджі, нічого страшного не станеться. Все робимо максимально швидко. Це молоко. Воно в мене, як правило, або кімнатної температури, або холодне з холодильника. Ні, не потрібне ніяке тепле молочко. І відразу додаю все борошно. Все, тепер замішуємо тісто. Поступово лопаткою, звичайно, щоб не сильно замастити ручки, а потім так будемо вимішувати руками. У мене є і комбайн для замісу тіста, і є в мене хлібопічка. Але ви обов'язково скористуйтеся допомогою техніки. Але я хочу показати, що такий хліб якісний і смачний можна випікати без додаткової техніки. Все можуть зробити ручки. Так, трошки більше зусиль і трошки більше часу. Але все обов'язково вийде і з ручками. Я завжди сіль додаю на цьому етапі. Тісто, до речі, подивіться, взагалі не прилипає ні до рук, ні до стола. Все, поступово вмішую сіль.
Тепер черга вершкового масла. Вершкове масло має бути м'яким. Якщо ви розтопили масло в мікрохвильовці і воно у вас рідке, ніколи в тісто не додавайте рідке вершкове масло. Дайте йому буквально там три хвилинки, воно стане більш плотним. Тільки після того вмішуйте в тісто масло. Інакше ви зіпсуєте продукт і ви, ну, це буде таке мучення, не робіть так. Все, в два етапи вершкове масло вмішати в тісто. Гарненько вимішується, ось яке гарне воно еластичне виходить. Все, воно готове. Це олія, щоб потім нам трошечки було легше. Тісто буде підходити шістдесят хвилин, десь годину двадцять буде підходити, залежно від того, яка у вас температура в хаті. Якщо там дев'ятнадцять-двадцять, як у мене, поставте його в духовку. Я включаю лампочку в духовці і ставлю туди тісто. Ось пройшла в мене година двадцять. Ставлю туди тісто, там виходить температура десь плюс тридцять. І воно в мене там гарненько підходить, тому що якщо в хаті плюс дев'ятнадцять, то підходить буде просто трошечки довше, там буквально на тридцять хвилин. Все, я завжди роблю витяжку тіста, я не роблю обмінку, я намагаюся його не розривати волокна. Просто ось так роблю витяжку, це називається витяжка тіста. Це більш така щадяща процедура для тіста, і продукт виходить завжди більш якісним. Я роблю тільки одну витяжку тіста, потім поставлю ще на хвилин тридцять-сорок та почну формувати заготовки. Все, готове. Я хочу його, як на початку ви бачили, я декілька варіантів зробила. Ділю його на дві рівні частини. З однієї частинки зробимо один, а з іншої частинки зробимо ще три частинки. Після того, як розрізали волокна, обов'язково зібрати його ось так докупи. Зробимо колобочок. Завжди це робіть, тому що волокна розрізані, треба його поєднати знову. Тісто на дотик фантастичне. І цей шматочок поділити на три рівні частинки майбутні булочки. Також все ось так всерединку кульки.
Залишити його треба на п'ятнадцять хвилин, хай тісто стане знову м'яким, а не пружнім. Інакше буде дуже важко працювати, майже неможливо. Все воно постояло, перевертаю обов'язково на іншу сторону, яка підсохла від повітря, поки воно стояло, відпочивало. Все, розкатую, розкатую пласт. Бачите, я нічим не припиляла борошном, я не брала, не додавала олійку, нічого. Ось так воно гарно себе поводить. Трош, ну, трошечки так прилипає, але <laughs> ну, це ну, взагалі не критично. Все робите все, як я показую. Підкрутили і зафіксували. Ось так пальчиками я далі ще покажу більш детально з іншого боку. Не затягуйте сильно е, тісто, щоб його не порвати, але теж так плотненько, але без фанатізму. Все, защіпуємо. І по бокам. Хліб по бокам також треба защипнути, хай воно там повітрям всередині набирається. Все защипнуть. В мене скляна форма, я взяла натуральну тканинку, припилити треба борошном і туди відправляю хліб, щоб він просто не прилип до тканини, тісто. Форму завжди вибирайте таку, щоб хліб піднімався вгору, а не розповзався по сторонах. Ну, тобто, хай вона краще буде менше і вище, ніж більша і, ну, пласка. Хліб має завжди підніматися вгору. З маленькими поступаємо майже так само, зараз все покажу. Булочки по бокам защіпувати не будемо, тільки ось цей шовчик плотненько, гарненько защипнуть і все. Боковушки не чіпаємо, ось так гарненько таку і залишаємо. І покажу з цієї, з цієї з іншої сторони.
Защипнули, підтягнули, защипнули, зафіксували, підкрутили і знову защипнули. За рахунок цього тісто в булочках, потім в готових виробах буде наче як слоями. Все, тепер залишилось тільки почекати, поки все це підніметься. Підніматися будуть хвилин сорок-п'ятдесят. Тісто має дуже добре підійти. Випікати буду на одному деко. Одночасно духовка в мене вже розігрілась до температури сто вісімдесят градусів. Якщо, як у мене, розійшовся шов, не біда, просто защипніть його і все. Це борошно мене не турбує, я його залишу, не буду його прибирати. Випікається цей хліб двадцять п'ять хвилин, якщо о, режим верх-низ сто вісімдесят градусів. Якщо у вас ем, режим конвекція, завжди робіть на десять градусів менше, значить сто сімдесят. Це в мене жовток з молочком, жовток домашній, наче як сало, навіть не розчиняється в молоці. Хочу ним змастити булочки, хліб не буду. Хліб просто розріжу і все. Ніколи не перетримуйте в духовці хліб, інакше він висихає і буде крашитися. Для того, щоб розрізати хліб, вибирайте, ну, ніж гострий, в мене такий гострий, що відразу <laughs> розпоров мені пів хліба. Тупий ножик не гострий, він просто потягне тісто і буде негарно. Все, випікаємо. Свіжий, теплий, щойно випечений хліб я вам показала на початку відео, а це я вам показую булочку, зберігла її спеціально, щоб вам показати, їй три дні. Вона м'яка, пухка, ароматна, наче тільки щойно з духовки. Обов'язково печіть цей хліб. Ви не купите настільки якісного хлібу а, в магазині. І, будь ласка, не додавайте багато дріжджів. Трошечки більше зачекайте, дайте більше часу, і у вас настільки вийде якісний продукт, ви здивуєтесь і будете надзвичайно задоволені і, як завжди, смачного!